Радянський Союз казав нам, що ми від мавпи, а там взагалі немає мавп. Там євреї, там ще якісь інші нації, різні національності у нашій крові. І наступне. Ваш геном – це енциклопедія Творця. У цифровому вигляді його інформація зайняла б понад 3000 носіїв ємністю по 100 гігабайт кожен. Ви тільки вдумайтесь у це. Це грандіозно. І мені подобається, що Бог пише на наших серцях, Він пише на нашій ДНК. І віра наша, вона може гарними, добрими справами досягати досконалості, як віра Авраама, як віра Рахав, яка врятувала своїх родичів. Незважаючи на те руйнування Єрихона, яке сталося, все обрушилося. Її будинок був стертий в пух і прах, але вона встояла, її рідня встояла. Чому? Тому що Бог пише на наших серцях. Він пише в цю енциклопедію, що ми робимо доброго чи поганого. Наступне. В архівах людської ДНК сучасними генетиками знайдено багато свідчень біблійної історії. Там не знайдено свідчення еволюції. Жодних інших історій у нашій ДНК не існує, як тільки та історія, що написана в Біблії. Тобто твоя ДНК та Біблія – це знак рівності, між ними можна поставити. Там сказано, що в нас була одна мама, один тато, всі люди походять від однієї пари. І це не були неандертальці. Також була катастрофа, було змішання крові, але ці всі істоти померли.